Вітаю всіх! Хочу зробити розклад Куп'янський напрямок, тенденція на вересень. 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 Який буде? Боже, відразу скільки всього вилізло. Так, є там рух, ну, мінімум з двох напрямків, сторін рух. Угу. Ну, таке вже було. Ну, ось лицар жезлів, рух, так, є. Вот. Кінцевий результат. Дивіться, цей рух буде до певної точки. Це відразу скажу. І він же був на тому місці. Рух є, дійсно є. Так, давайте подивимось стан військових. Стан військових ЗСУ, який він? Стан військових ЗСУ, який він? На Куп'янському напрямку. Стан військових ЗСУ, який він на Куп'янському напрямку? Який він? Війна, активна війна. Важкий. Обмежений. Мають обмеження, серйозні причому. Але підкріплення також. Так. Дивіться. Нашим там дуже важко, не дивлячись на те, що допомога якась приходить. Кінцевий результат. Угу. Втримати рух до води. Головна ціль. Угу. Рух до води, щоб ви розуміли, оце головна ціль на Куп'янському напрямку. Втримати це все. Стан армії РФ який? Стан армії РФ який? Стан армії РФ який? Стан армії РФ який? РФ. Угу. Ну, вони там мають певні успіхи. І рух просуваються, кінцевий результат. Вони там себе відчувають досить, знову таки, у них розчарування. Знаєте, і тут як добре, але тут розчарування. Будуть дії, які принесуть до розчарування. Імператор на дні колоди, ви розумієте, хто це, є результат. Вийти до річки. Таке. Тобто вони, вибачте, мають певні успіхи, але обмежені також. І вони мають там втрати і не отримають бажаний результат. Тепер. Давайте так, до кінця вересня армія РФ на Куп'янському напрямку буде зупинена нашими ЗСУ.
Буде чи ні? Дев'ятка кубків. Це відповідь так. Так. Десятка жезлів, двійка жезлів, так. Важко, дуже важко. Двійка мечів, тупік випадає. Дивіться. Кордони. Дев'ятка жезлів. Розумієте? Тут є певна точка, як кордон, куди треба дійти і все. Тут є точка, яку треба втримати будь-якою ціною. Ну, є таке, нічого ми не зробимо. Тому Куп'янський напрямок — така ситуація.